Чи можна поділити предмет закупівлі і не застосовувати локалізацію в умовах воєнного стану? Друзі, пропоную більш конкретизувати питання для сьогоднішнього нашого спільного аналізу. Я вам зацитую питання, яке було задано в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» і на яке я дала розширену додаткову юридичну консультацію. Для деяких товарів з додаткового переліку, затвердженого Кабміном, є для нас, замовник писав, обов'язковою тільки через Prozorro Маркет. Ці товари ми закуповуємо невеликими партіями з урахуванням потреби, коштів чи нагальності. Якщо закуповувати такі товари на очікувану вартість до двохсот тисяч гривень, чи не буде це вважатися поділом предмета закупівлі саме з метою уникнення застосування локалізації? Друзі, оскільки поділ предмета закупівлі без проведення відповідних видів закупівель – це серйозне питання, на мою думку, насамперед тому, що передбачено адміністративну відповідальність як уповноважених осіб, так і інших посадових службових осіб замовника, так і керівника замовника. Оскільки це питання серйозне, то я пропоную нам з вами проаналізувати його не просто розказуючи, говорячи, а з аналізом чітких, конкретних норм прийти до юридично вірного висновку. Давайте будемо разом аналізувати.